Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, сьогодні в День Батька родилася найдорожча мені людина у світі, це моя мама. Знаєте, як складається. Тому я сьогодні хочу привітати дорогеньку свою матусю із днем народження. Дорога матуся, знаєте, день народження, я згадую, як я був малий. Не знаю, які ви були маленькі, як ви росли. Знаю, що, знаєте, як росли діти, які народилися, мама народилася в сорок шостому році, п'ятнадцятого червня, бачите? І можете собі представити, як жили, так? Після війни нічого нема, ті, ну, була біда. В сорок сьомому році ще був голод до того всього. Ну, як зростала мама, не знаю, але знаю, як зростав я. Дорога матуся, я пам'ятаю, от знаєте, от є такі відривки із дитячої пам'яті, які з нами впродовж цілого нашого життя. Я колись мамі розказував історію, кажу, мамо, я пам'ятаю, як ми в новій хаті були, я був у колисці, і, це, і тримався так вже, міг триматися за поруччя, і це, і... А там таке було, ну, колиска така проста собі, знаєте, колисочка дерев'яна, але зверху була прибита такий патик із, з ліщини. Кажуть, москалі, орешник. <laughs> От такий був прибитий такий патик, добре, гарно відшліфований. І я так тримався за той патик, пам'ятаю. Я його пам'ятаю, деталі на ньому такі, дуже яскраво. І був такий романський татовий друг, колега. І він щось там до мами жартував, так, ну, щось так зачіпався. Так як я собі розумів, що він робив якісь такі речі, ну, дитина не розуміє, і якісь такі речі, і, а мама каже, лазю дитину в колисці, а він каже, та він що розуміє? Я собі думаю, не поняв, як це я не розумію, я все розумію. Я мамі це розказую, мама каже, ти це не можеш пам'ятати, бо тобі був рік з копійками. <laughs> І ну, я пам'ятаю такі речі. Ну, потім, ясне діло, що не пам'ятаю. Далі мені дуже, дуже я пам'ятаю, коли один раз, не знаю, що з мамою було, вона, я її не питав, вона не розказувала. Я пам'ятаю, їй дуже болів живіт. Вона так, ну, просто плакала, кричала, до неї там скора приїхала, чи її відвозили. Ну, для мене, бо як для дитини було то не дуже зрозуміло. Я розумів, що їй болів живіт сильно. Вона просто кричала, валялася по ліжку, і це, і всі не знали, що робити. Я дуже переживав, пам'ятаю, дуже переживав. І, а потім пам'ятаю, як ми з мамою йшли, як вона вела мене вела, вела у перший клас. <laughs> Я мав такі букети, е, як вони, півонії такі великі, пам'ятаю, так мені пахли і заваджили дуже, я так ніс їх, таку клійонку там мені навіть дали від цих, така була, ну то ж не було так, як нині, знаєте, таких квіток. А з якихось, з якогось сведра там була така, така собі клійонка, його там, ну, упаковка, її так замотали, ті квіти, я такий йду, щасливий. Ці е, півоня вправо, вліво. І я такий йду, все, йдемо до школи, мама мене веде. Я переживаю страшне, думаю, як то має бути. І стояв так на сонце, мені сонце в око світило. І я думаю, де моя мама? Де мама моя? Не знаю. А ще пропустив садок, як мене привели до, до садку, розумієш? І я, а я, я маю виріс собі в лугах. Я зранку встав, поїв і полетів у корчів, бур'яни туди пішов. Ніхто не знає, де я, лиш бабка знала. Васильку їсти. Я не хочу, а я десь там то, що з'їм, то, що з'їм. Знаєш, і мене привели до садку, мама привела. Боже мій! Мене забрали з моєї території обітання. Я плачу, переживаю. Мама каже, Васильку, та ти не переживай. Мама то то через дорогу на пошті робить. Знаєш, і я так все вибіжу на, на цей. Пошта стоїть, а мама на місці. Все, можна віддихати. Мама – це була така опорна точка в моєму житті. Знаєте, потім школа, там перший клас, другий, третій, четвертий, п'ятий. І потім мама вже, <laughs> вже бабка передала мамі. І мама вже взяла мене в свої руки. І е, це була <laughs> мудріша жінка, хитра страшна, як лисиці. Знаєш, і вона е, все приносила мені книжки. Ну, вона так казала, то, то Васильку, ти не будеш читати, то татове. І покладе мені там на столі, там десь збоку, то татове, най там стоїть. Я такий, оди, татове, що я не можу почитати? Все, відкриваю. І так вона мені підпихала всякі книжки там різні. І, і так мені прививала любов до цього, до, до читання. А потім я кажу, мамо, то чекай, ну то що татове? Ну, а я хочу мені книжку якусь принести. Я пам'ятаю, мені купили були книжку «Якось у чужому лісі». Там був такий Лев Талябун. <laughs> І я так читав, і думав, це моя книжка, я так сі тішив, мені купили книжку мою, вже не татову я читав втіхаря, а моя книжка. Я сі тішив страшне. Ну, потім вже мама вже, я пам'ятаю, я прийшов, кажу, мамо, я йду вчитися на священника. Ви би бачили її реакцію. <laughs> Це, я не годен їй переказати ту реакцію. Вона не була в захопленні, вона була в шоці. <laughs> Так, бо тому що Бог мене вів до священства дуже довго. Але мама завжди пишалася мною. Вона завжди переживала. Вона каже, Боже мій, приходить неділя, виходить мій ксьондз. Я думаю, він що вже буде казати? Він вже все сказав. І, ну, що він буде казати на проповіді? Переживала страшне. І <clears throat> мама – це така особлива жінка, знаєте, яку я ціле життя обіжав, а вона ніколи не обіжалася. Я ще був в Городниці на парафії. Ну, і знаєте, як то, ну, не дзвоню, що буду дзвонити там. Знаєш, а мама працювала на пошті та й дзвонить до своєї коліжанки в Городницю, там, де я на парафії, до поштальонки і каже, як вона се назвала, Марта? Я вже забув. Каже, піди до мого ксьондза і скажи, що мама умерла. Друзь, що дурна? Іди так йому скажи. А та чемна приходить і каже мені, отець, я не знаю, як вам це маю казати, але казала мама, що вона вмерла. <laughs> Я кажу, парастас на котру годину? Знаєш, вона, вона стала все заступила. Я кажу, я поняв, подзвоню, я подзвоню, я все зрозумів. І, і мама така, вона все так в жарт вміла переводити. І мені так обідно сьогодні, знаєш, що скільки я <clears throat> не цінив ту, ту материнську любов. Обіжав постійно. Ой, <clears throat> дорога матуся, вітаю тебе з днем народження. А всім, хто нас слухає, слухайте так. Не ображайте матерів байдужістю, нещирим словом. Дзвоніть, пишіть, допоможіть, щоб сум не жив у серці знову. Не ображайте матерів. Знайдіть для них хоча б хвилину. Хай зазвучить в їх душах спів, і щастя заіскрить, заіскриться днина. Не ображайте матерів. Не крайте зраненого серця, то біль від віків, від слів, до вас у дітях повернеться. Не ображайте матерів, любов хай серце зігріває. Молитва мамин оберіг, від бід завжди вас захищає. З днем народження, дорога моя матусю, нехай Бог вас благословить. Як ви мені все казали, ти козьол рижий. Я, я все знаю, вірю, люблю вас, ціню вас, ви найкраща мама в світі. З днем народження, матусю. На многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.